Є у нас всього один лот, це лот для спортивних жінок. 132 гривні одна одиничка. Тут буде жилетки та штани спортивні Crivit і Rocktrail. Жилетки ось такі, так виглядають на модельці. В двох кольорах, чорний і такий бірюзовий. Ось це бірюзова жилетка на замку. Так, на замочку, ось така жилетка, в різні дві кишеньки і вкладки тут, вона така плащовочка і такі вкладки, що тягнуться стрейчеві. Чорна точно така ж, ось так виглядає чорна. Значить, жилеток у нас буде S 16, L 2, 18 штук жилеток і 19 штанів. Це такі спеціальні штани Rocktrail, вони не промокаючі, з такої плащовки. Ось всередині мають таке прорезинене покриття, класно там на рибалку, в ліс ходити, по гриби. Rocktrail – це також німецький бренд. Ось такі штани, вони всі чорного кольору, розміри S, M і L, 19 штук. Лот коштує 4885 і замовити його можна наших менеджерів, він у нас тільки один. Бачите, тут воно воду відштовхує, чи воду не проникне, вітру не продуне. Класні, коротше, штани для всіх, для таких активного відпочинку. Замовляйте у менеджерів.